Сповнився Духом Святим і прорік. Буквально хочу зупинитись на цьому. Значить, коли сповнилась Духом Святим Єлизавета? Тоді, коли Марія прийшла до неї, затріпотіло її дитя, і вона каже: «Величить душа моя». От каже, переді мною Матір Господня. Коли Марія наповнилась Духом Святим, ми віримо, що тоді, коли вона сказала: «Я раба Господня, нехай мені буде за словом Твоїм». За Йосипа ми не знаємо. Але віримо, що це була така Божа людина. Про Йосипа сказано найменше, але Захарія промовив: «Хай буде благословений Господь Бог Ізраїлю, бо прийшов він, щоб допомогти народові своєму і дати йому волю. І він прислав нам могутнього Спасителя з дому слуги свого Давида, як і обіцяв устами святих пророків, які жили в давнину. Він обіцяв порятувати нас від ворогів наших і від влади усіх, хто нас ненавидить, аби виявити милість нашим предкам і пам'ять про свій святий заповіт, про клятву, яку він приніс нашому батьку Аврааму, визволити нас під влади ворогів наших і дозволити нам служити йому без страху, а лише зі святістю і праведністю перед ним у всі дні життя нашого. Ти, дитино, будеш названий пророком Всевишнього, оскільки пройдеш перед Господом, аби приготувати шлях йому і сказати людям його, що вони будуть спасені через відпущення гріхів їхніх. Через велике милосердя нашого Бога новий день засяє у нас з висоти, щоб освітити тих, хто живе під чорною тінню смерті, і щоб направити стопи наші на шлях миру. Ось що відбувається з людиною, яка наповнюється Святим Духом. Скажу, що пісня Захарії так само розкладається на тексти, на слова, на склади, і можна говорити дуже багато, скажімо таке, найважливіше. Перші слова: «Нехай буде благословен Господь Бог Ізраїлю, бо прийшов він, щоб допомогти народові своєму і дати йому волю». До речі, цей текст так само показує, що люди того часу чекали чого? Вони чекали політичного звільнення. Вони чекали, що Ізраїль буде таким самим, яким він був за царя Давида, за царя Соломона. Він буде економічно процвітати, там буде духовне відродження, але все-таки наголос ставився на це. Так вони думали.
Далі, ти обіцяв виконати пророцтва, які ще почались проголошуватись від отця Авраама. Ти це саме зробив. Ти визволиш нас із-під влади ворогів. Ця сама думка повторюється. Далі, як він називає свого сина, або вірніше Дух Святий говорить через його уста, ти будеш пророком Всевишнього. Тобто це буде найважливіша місія Івана Хрестителя. Він буде звертатися до людей, хреститиме їх, про це ми будемо говорити згодом, але Іван Хреститель одного разу вкаже на Ісуса і скаже: оце він. Оце він помазаний, агнець Божий, який бере на себе гріх усього світу. Далі, що Захарія говорить про Івана? Ти приготуєш шлях, закликаючи людей. Тобто, коли виходить Ісус уже на своє служіння, дуже багато людей, вони будуть в цьому трепетному очікуванні приходу Месії. Ти приготуєш, закликаючи людей. Якщо сказати одною такою фразою, взагалі Іван говорить, на землі починається нова ера, новий відлік часу, новий день. Оце був початок нового дня. Що було до цього? Це був період смертельної темряви. Смертельна тінь переслідувала кожного, але тепер Бог дає новий день, Бог дає світло з висоти для кожної людини. Питання – це тільки для Ізраїля чи для всіх? Ми з вами знаємо, що на початку для Ізраїля, а потім для всього світу. І останнє, Захарія каже, ти наші ноги, Господи, через Івана, через Месію направиш на куди? Куди Бог направить наші ноги? Куди Бог направляє наші ноги? На шлях миру. Чи можемо ми з вами бути направлені на шлях миру в країні, де йде широкомасштабна війна? Може. І якщо ти сьогодні примирився з Богом, Він направив твої ноги на шлях миру. Все одно твої цінності, твоє сприйняття, твоє майбутнє, воно є інше. Пам'ятаєте, Ісус, якого образили, якому зробили боляче, якого зрадили, відкинули, але після свого Воскресіння Він воскресає, приходить до своїх учнів, і перші слова, які Він сказав, Він не сказав, що ж ви наробили? І Він каже, мир вам. Він приходить до кожного грішника, щоб сказати мир тобі. І Він пропонує нам справді, справді такий мир, якого не може дати ніхто. І ось ми з вами закінчуємо. Дитинство Івана і його формування написано лише одним текстом. Хлопчик ріс, міцнів у дусі, він лишався в пустельних місцях, доки не надійде йому час Постати перед людьми Ізраїлю. Що можемо сказати про нього, що відомо про Івана Хрестителя? Ну, ми розуміємо, якщо його батьки були в похилому віці, швидше за все, вони достатньо рано пішли із життя. Історичні документи говорять про те, що Іван Хреститель, ми читаємо, він був в пустелях. Що це за така пустеля? Але мова йде про пустелю, яка була в околиці Мертвого моря. І от історично ми з вами знаємо, що там жило поселення, які називались, люди, які називалися Єсеї, їх іще називали, значить, є така думка, загороджений сад. Тобто сад, який приносить особливі плоди, який по-особливому благоухає, але він загороджений. І там жила оця група людей, їх було 4 тисячі чоловіків приблизно. Там були такі кумранські печери. До речі, в цих печерах знайшли останні свитки Писання. Біля Чорного моря, це був 1947 рік, це було, скажімо, таке мегавідкриття, тексти священного Писання, і багато дослідників Писання сказали, що це, знаєте, такий просто історичний факт, от те, що ці писання, які відповідають всім існуючим текстам, які були до цього знайдені. Іван жив в цій групі людей. Чим вони відрізнялися від усіх інших? Це були ті люди, які втомилися від лицемірства фарисеїв, книжників, суспільства. Вони просто пішли от в таку собі, скажімо, нашою мовою комуну, жили окремо, працювали, молились, підтримували один одного, чинили по-божому. Вони там жили, от скажімо, в цьому закритому просторі, самі собі готували їжу. У них було натуральне господарство, якщо сказати нашою такою простою мовою. І це був такий протест проти оцього відступництва від Бога, який був у той час. Тобто люди втомилися жити в суспільстві. І от саме серед оцих консервативних, таких, можна сказати, на перший погляд, крайніх людей, які жили в пустелі, виріс і сформувався Іван Хреститель. І він був людиною дуже строгою, він був людиною дуже звужених поглядів. Коли він виходить на служіння, з одного боку люди його десь боялись, але з іншого боку люди були впевнені, що саме через цю людину говорить Бог. І ще раз ми з вами читаємо за текстом: хлопчик ріс і зміцнявся, і найголовніше, слухайте, його дух. Це його внутрішня людина. Я колись говорив дуже простий приклад. Дух – це той орган, яким ми спілкуємося з Богом. І оця його внутрішня людина була сильною. Його внутрішня людина росла. І формувався він саме там. Він лишався саме в цьому суспільстві, в пустинних місцях, тобто вони були відокремленими, доки не надійде час предстати перед людьми Ізраїлю.
І буде такий текст, коли Бог покличе його і скаже: Іван, я тебе закликаю на те служіння, до якого ти покликаний. І так, застосування. Ось такі дві родини, ось такі недосконалі люди, але водночас люди віруючі, люди, які дуже люблять Бога, обрані ним для того, щоб серед цих людей почався новий день, щоб тінь смерті втекла. Що я хотів би відмітити? Дві родини, яким Бог довірив найважливішу справу. Ми можемо сказати, що це були люди віри. Однозначно, всі вони були віруючими людьми, глибоко віруючими людьми. Люди розуміли взагалі розклад життя, люди були покірними йому, але скажіть, коли Дух Святий почав працювати в їхньому житті і коли запустився оцей процес, тоді, коли відбулося прийняття. Ми можемо знати про Бога, ми можемо десь перед Ним тремтіти, змирятись, але от коли ми приймаємо, коли Бог протягає нам руку, і ми свою руку вкладаємо в Його руку, невпевнено, з ваганням, страхом, але точно розуміємо, що от оце та рука найнадійніша. Питань безліч, більше, ніж ми з вами можемо уявити. Тоді все починається. Так зробила Марія. Єлизавета, можна сказати, вона плигнула в обійми Господа. Захарія 9 місяців мовчав. Йосип, він стане татом Ісуса. Але це всі були такі особливі люди віри, через яких Бог дав початок нового дня. Хай Господь кожного з нас благословить вчитись і бути продовженням цієї особливої Божої історії. Амінь.
Чудова, незвична така історія. Я так трішечки ще досі в тих часах, ну, в ті часи, коли це писалося, так розмірковував, максимально спробував заглибитися в ці події. І дійсно є моменти, які, ну, вони, знаєте, по-особливому торкаються. Тобто, коли читаєш це місце, вони по-особливому передається. І дійсно ми розуміємо, що само собою воно не могло б так бути. Дійсно, що це був також такий задум Божий. Зараз я запрошую групу, ми ще заспіваємо декілька пісень.
Перша пісня буде в дизайні Божому. В дизайні Божому, в його творінні, в те, як він все створив і все є, все існує, немає ніякої помилки. І цей час, в який ми з вами живемо, в цьому також є задум Божий і немає в цьому ніякої помилки. Ми живемо в цей час, тому що так краще для нас, тому що так запланував Бог. Співаємо.
Давайте ми встанемо всі. Нема в дизайні Божім суперечностей, помилок нема, все продумано тонко, тіло і твоя душа, і там радість та сміх, там немає голодних, бідних, хворих і слабких. В дизайні Божому нема самотності, зайвих там нема, там ніколи не плачуть від безсилля по ночах, там всі радо приймуть, там неправди не скажуть, друзів там не підведуть. Є різні фарби в Божім дизайні, немає болю там і сліз, нема самотності там, сяє світло і всі там рідні, для тебе знайдеться там місце, якщо хочеш ти.
В дизайні Боже місце є для кожного, дуже цінний ти, бо людина це Боже, дивне втілення краси, бо ти той, для кого Бог віддав на розп'яття Сина свого. Є різні фарби в Божім дизайні, немає болю там і сліз, нема самотності там, сяє світло і всі там рідні, для тебе знайдеться там місце, якщо хочеш ти є. Різні фарби в Божім дизайні, немає болю там і сліз, нема самотності там, сяє світло і всі там рідні, для тебе знайдеться там місце, якщо хочеш ти. Якщо хочеш ти. Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін підіймай. Ти наша сила в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля, тривог, бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх, бо ти Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Нині ж Господь наш, благаєм, прийди. Нашу країну, в рідну родину мир принеси, бо ти наше світло в темряві ночі, наш Бог, ти наша сила в часи безсилля, тривог, бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми, бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх, бо ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Слава Богу!
Слава нашому Господу! І ці оплески дійсно йому. Він великий, він могутній, наш Бог, наш Цар. Зараз наша зустріч, наше таке зібрання вже закінчується, і команда вже на повному бойовому готові. Є лише один момент – це наша молитва з вами. Я запрошую брата Олега Івановича, будь ласка.
Хочу звернути нашу увагу, коли в нас виховна година, я беру червоний мікрофон. А коли ми молимось, я беру зелений.
Вам остання пісня не була схожа на пісню Марії? От я помітив, що є сходство дуже велике. Господи, Ти такий великий, прийди, нашу країну бережи. Дякуємо за вдало підібрані псалми. Ви начебто знали, що у нас перший розділ Євангелія від Луки. Це ще раз свідчить про те, що от Бог вам явно вказує на церкву Надія. Ну, дивіться, там уже як вирішите. Добре, друзі, молимось. Боже Вседержитель, ми приходимо до Тебе і ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди відкритий, близький, доступний. Ми дякуємо Тобі за таких маленьких, простих людей, через яких Ти зробив таку велику історію, через яких Ти втілився, через яких Ти прийшов і Ти проголосив початок Божої милості, Божого спасіння і відрізку нового часу. Ми дякуємо Тобі за Твоїх героїв, за людей віри, через яких і Ти навчаєш нас, навчаєш приходити в Твою присутність. Господи, ми взиваємо до Тебе сьогодні однодушно, в третьому тисячолітті, в Україні, там, де сьогодні багато сліз, страждань, переживань, але, Отче, ми сьогодні однозначно, однодушно хочемо сказати: Господи, Ти з нашим народом в цих труднощах і стражданнях. Ми багаторазово бачили Твою руку і знаємо, що Ти проходиш з нами цю долину смерті. Господи, ми дякуємо, що Ти був з нашим народом, щоб ми не були зламані, переможені і знищені. Але, Отче, ми сьогодні чуємо багато лихих звісток. Сьогодні знову цей важкий етап. Сьогодні помножуються ці погрози. Сьогодні ворог продовжує говорити фрази страху і веде себе піднесено, бундючно, надуто, хвалькувато. Господи, ми просимо Тебе сьогодні словами пісні Марії. Ми просимо Тебе, щоб ті, хто піднісся, нехай вони впадуть з своїх престолів. І ті, хто сьогодні говорить надуто, нехай вони впадуть і будуть розвіяні. Ми просимо Тебе, підніми смирених і підніми чистих серцем. Ми просимо, дай смирення і чистоту в багато сердець українців. Господи, це очищення нехай починається із кожного з нас, щоб, чуючи Твоє Слово, вірячи, ми були людьми, які приймають, і ми були людьми смирення. Ми молимося сьогодні за всі місця, там, де сьогодні йдуть бойові дії. Ми просимо Твого надзвичайного впливу, Твоєї присутності, Твоєї допомоги. Господи, там, де ворог має якийсь успіх, але, Господи, нехай це повернеться на поразку. Ми просимо заступництва, благословіння, охорони, бережи від смерті і бережи від поранень наших військових. На кожному місці будь щитом і захистом.
Просимо за Харківщину, за Куп'янщину, просимо за Авдіївку, просимо Тебе за Бахмут, просимо Тебе за Кремінну, просимо Тебе за Луганщину, за Херсонщину, за Запоріжжя. Господи, Твоя особлива присутність хай буде з цими територіями. Збережи і благослови, підтримай і захисти. Поверни тих, хто в полоні, зціли тих, хто поранений, утіш тих, хто оплакує, і просто будь із народом України. Господи, ми сьогодні молимось за тих, за кого ніхто не молиться. Ми просимо за тих, за кого ніхто не просить. Ми просимо Тебе, щоб Ти зглянувся, провів і благословив. І благослови нас на наступний тиждень життя, щоб ми ходили Твоїми дорогами і щоб ми нашим життям славили Тебе і радували Тебе. Все просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.